Майже кожен із нас у силу індивідуальних обставин чи в результаті особистої відмови від внутрішнього супротиву зовнішньому тиску знаходиться в умовах, коли тримати себе у вигаданій картинці світу куди приємніше за тверезий погляд на темну і лиховісну реальність. Ми бачимо себе маючими право діяти, як вважаємо за правильне, хоча насправді ми, як воші, затаїлися у гущі власного марнославства і наче ширмою огородили себе від реального світу. Реальність не сіра й монотонна, вона темна, примарна і дуже лукава. Однак ми, замість того, аби визнати це, часто думаємо, що все ще чекає попереду, і купаємося в мультфільмі туго намальованої карикатури себе багатого, сильного, красивого, харизматичного, впливового і так далі. Правда у тому, що будь-яка зміна приходить виключно після втіленого у реальність рішення, орієнтованого на конкретний результат. Думки про те, що все ще попереду, нівелюють відчуття кінцевості часу, через що створена амбіцією ілюзія відтерміновує прийняття конкретного рішення і його втілення. Однак найгірше – це коли втілюється рішення без мети отримати результат. Часто таке спостерігається у підлітків та студентів, які вчаться задля знання. Чи коли люди займаються спортом для себе, а потім дивуються, чому через роки інтенсивних тренувань у них нема прогресу. Будь-яка діяльність, яка в кінці не дала конкретного результату, на глибинному рівні сприймається як марна трата енергії і записується як деструктивна модель поведінки. Саме тому будь-які методики по саморозвитку не працюють і дуже часто стають бридкими. Спрямовувати будь-яку дію на досягнення найшвидшого результату – це найкраще, чим може людина зайняти себе. Подібно до того, як ви ходите на роботу, аби отримати за неї гроші, точно так же будь-яка діяльність має мати на меті конкретний результат. А ми навіть рішення не приймаємо, бо одну ноздрю забили фантомним марнославством, а іншу – примарною ідеєю, що все ще попереду. Хоча насправді часу залишається все менше і менше.